Ласкаво просимо до нашого кінезіоцентру «Сила руху». Ми горді представити вам нашу команду висококваліфікованих фахівців, які мають багаторічний досвід та зосереджені на вашому благополуччі. У нас ви знайдете не просто місце, де провести тренування, але й спільноту, яка підтримує вас у вашому шляху до здоров'я та активного способу життя. Наш підхід базується на поєднанні науково обґрунтованих методик, інноваційних технологій та індивідуальному підході до кожного клієнта. Ми розуміємо, що кожна людина унікальна, тому ми пристосовуємо наші програми і тренування до ваших потреб і можливостей. Наша головна мета – допомогти вам досягти гарного самопочуття та фізичної форми. Рух є основою здорового життя, тому ми пропагуємо фізичну активність і надаємо вам інструменти для досягнення цілей. У нашому кінезіоцентрі ви зможете скористатися різноманітними послугами, такими як фізіотерапія, масаж, кінезіологічні тренування, тейпування, створення індивідуальних устілок та багато іншого. Ми створили комфортну та стимулюючу атмосферу, де ви можете розслабитися, знайти мотивацію та відчути підтримку спільноти. Не відкладайте свої цілі на потім. Заповнюйте форму, щоб записатися на консультацію прямо зараз. Нумо рухатися разом з нами до кращої версії себе. Переконайтеся, що ваше здоров'я та добробут – наш пріоритет, і ми зробимо все, щоб ви досягли своїх мрій. Приходьте до сили руху.